Вітаю вас, моя шановна величезна YouTube-родина. Дякую вам, як завжди, за ваш час, за вашу присутність, за ваші коментарі, за вашу підтримку, яку ви мені надаєте невтомно, за ваші поради, за ваші молитви, за мене, за мою родину. Я вам дуже дякую. Ви не уявляєте, наскільки це важливо для мене в сьогоднішній час. Ну, але є справи набагато важливіші. І ось уже треті роковини, коли в Україні продовжується повномасштабна жахлива війна, яку розв'язала Росія в нашій державі, в Україні. Отак от, отакий отой брат, сусід, чи сестра, чи що воно там за родич, але, скоріше всього, це якийсь людожер. А знаєте, мені попалися на очі вірші Ліни Костенко. Я їх виписала. Тут такий коротенький віршик, але він зараз наскільки в тему, от саме зараз. Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та й ще й в усьому звинувачувати нас. Ліна, браво! Гарніше і не скажеш про теперішню ситуацію. Ну що, всі ми пам'ятаємо, як розпочалася війна, і для кожного українця це був особистий якийсь Армагеддон. За ці 3 роки хтось втратив близьких, рідних, багато загинуло наших славетних воїнів, постраждали наші дітки, наше майбутнє, зруйновані наші міста. І кожен з нас хоч щось та втратив. Хто близьку людину, хто хату, хто віру, хто надію, хто любов втратив. Особистий із нас, кожен із нас переживає свою якусь особисту трагедію, свою якусь драму. І що нам лишається? Ви ж бачите, за 2 дні не вдалося, і за 3 роки не вдалося. І надалі не вдасться. Тому іще трішечки, мої рідні українці, іще трішечки. Зачекаємо, ще трохи, стиснувши зуби і кулаки міцно, взявшись за руки один з одним, не розхитуємо, не розгойдуємо оці всі проросійські наративи, які зараз по нашій країні з усіх боків летять. Так? Не кидаємо каміння в одне одного, ми потім після війни розберемося, хто правий, хто винуватий. А зараз нам треба згуртуватися і пережити оце пекло, бо нам ще з вами треба Україну відбудовувати.
Невеличкий бліц, і зараз я тут що я собі понаписувала, ну, це з ваших питань і те, що я наразі зараз думаю, треба подивитися разом на картах, то ми дивимося. Пам'ятаєте, що це не політичний канал, це езотеричний канал. Це я для тих кажу, у кого бувають такі моменти, ось ми там новини дивимося, ти то кажеш, не то кажеш, коротше, щоб ви розуміли, новини зараз я не дивлюся, я взагалі не розумію, що відбувається. Так, краєм ока глянула і все, нема мені коли дивитися новини, але в мене є таро інструмент. Сьогодні на божественній спадщині будемо дивитися, що там відбувається, що правда, що неправда, що буде, що не буде. Тому, якщо ви щось знаєте більше за мене, то добре, підказуйте, разом ми зможемо роздивитися більше якихось питань, пишіть мені питання, мені так буде легше зрозуміти, що вас цікавить. Ну ось. Питання, чи можливий імпічмент Трампа? Всі ми чуємо і бачимо, що зараз відбувається в Америці. Так? Ну, можливо, воно там трошки затихло, але були протести, так, люди виходили проти адміністрації Трампа, проти його заяв, проти його позиції. От, і це прокотилася така масштабна акція по всій Сполученим Штатам Америки. Ось і побачимо, чи буде дійсно імпічмент Трампу, чи отримає він це? Ні. Не отримає. Тобто оці народні протести, вони не приведуть до того, що там його скинули. Ну, поки так зараз питання не стоїть. А що буде? Ну, от, знаєте, тут Трамп якось сам по собі, як політик, як президент, він якось починає, він, знаєте, як в павутинні, дивіться, все, вісім мечів, тобто людина, яка добровільно влізла в якусь павутину. Отак і Трамп зараз виглядає. Він як начебто за рахунок оцих своїх хитрих махінацій, оцих своїх многоходових, да, я б так би сказала, да, оцих його моментів, коли він каже про шість пентаклів, це темніє тобі. Да? Тобто така політика не влаштовує людей, і от за рахунок цього згодом таке відчуття, що як він сам собі, як капкан сам себе заганяє. Ті навіть люди, ну як його соратники, от хто був за нього, вони раптом починають розуміти, що людина не те робить. Дев'ять мечів, карта жаху. Да? Це карта, коли кажуть, скажений в домі. Ну, отак от, людина в хаті не сповна розуму, отак от кажуть про нього. І в нього падають рейтинги. Да? Це той, який кричав про рейтинги Зеленського, але в самого він от втрачає, втрачає. Якось у нього, знаєте, все як крізь пальці в нього спливає. Тут не так, знаєте, як народ от виражає там, ну, свій якийсь протест, але в нього якісь особисті втрати. Ой-ой-ой, слухайте.
Трамп — це той, який бажав і Нобелівську премію отримати, і там якось збагатитися. Він втратив, ну, я не знаю його статки, ну, я чую, знаю, що він бізнесмен, да? Чим він там володіє, без малейшого поняття. Але в мене таке відчуття, що він дуже скоро втратить поступово, по помірності, він буде втрачати своє багатство. Ось воно ділиться надвоє, а потім це перетворюється в четвірку пентаклів, він щось втратить. А, зараз іде мені слово банкрутство, розорення. Оце його особиста втрата. По четвірці пентаклів, так? Це коли людина, ну, має те, що лишилося, і боїться втратити вже якісь залишки. Це тут, знаєте, от мені не про імпічмент розказують, а про його якісь особисті втрати. Так, і ще. Ну, і ще я вам скажу, на імператора буде замах. От хоч що, от хоч як мені кажіть, дивіться, оцей імператор, можливо, якийсь замах буде, я не можу сказати, що він буде прям ну, з летальним таким ісходом, але ось у імператор трійка мечів і королева мечів. Це однозначно замах. Замах, причому, ну, такий, це вже не по вуху йому проїдуть, а <laughs> так добряче його зачеплять. Тобто у Трампа настають от жахливі часи. І ми з вами дивимося от на найближчий період, тому тут мені не показують, що прямо його от з трону скинуть, але будуть відбуватися такі речі, коли, ну, я навіть не знаю, як він буде втримуватися в тому кріслі. Ще раз про Трампа, покажіть мені, до чого йому готуватися. В нього, от я вам кажу, в нього дуже скоро погасне сонце. Ось яке він сонце є, дивіться, п'ятірка пентаклів, аркан зубожіння, трійка мечів. Це коли ну, удар, да? Удар нижче пояса, десятка жезлів, це коли людина тягне непосильну ношу. Королева мечів. Тут немає визнання, тут немає підтримки, тут є особисте якесь зубожіння, втрачає якісь гроші, втрачає довіру. Ну і ще плюс до всього тут просто агресія йде в його сторону по страшному суду. Ну, ось, ну, слухайте, на нього замах буде. Просто буде замах, ось і диявол, і всі тут пачкою пробігли, це замах. Замах. Хтось захоче поміняти долю Америки. Тому самі по собі оці народні хвилювання, коливання, вони ні до чого не призведуть, але пізніше ми побачимо особистий крах і падіння Трампа. Про Трампа ми з вами поговорили, тепер про Зеленського. Ви мені пишете, чи буде Зеленський на другий термін президентом? Питаємо, чи буде Зеленський на другий термін президентом.
Ну, тут якби він чисто автоматично вже якби на другому терміні, тобто повішений, нічого не відбувається, нічого не рухається. От, і тут поки, ну, кажуть, він автоматично якби уже пішов якби на другий термін. Так, добре. А ну-ка давайте на момент виборів, чи буде він балотуватися в президенти? Так, буде. Буде. Я вам більше скажу, ви розумієте, на той момент, коли в нашій державі будуть відбуватися вибори, а вони все одно будуть відбуватися раніше, пізніше, хай це буде 25-й рік восени чи 26-й рік. Але ж ви розумієте, до того часу у президента піднімуться рейтинги. І <laughs> тут, як не дивно, але доволі таки, доволі його важко буде, як то сказати, ну, посунути, розумієте? Ну, в нього виростуть рейтинги. Ось о карта магу, 7 жезлів, 6 жезлів, туз жезлів. Це така, знаєте, активність. Я запитала, чи буде він, ну, якби балотуватися. Да, тому що в нього є підтримка. Підтримка і підтримка багатьох людей. Так, він дуже багатьох зовні не влаштовує, і багато хто, а ми знаємо, хто хотіли б його позбутися. Та ні, ну дивіться, це люди, які його підтримують. І він іде балотуватися на другий термін. Ну, що стосовно того, хто у нас буде наступним президентом, оце б я думала б, це більше таке важливе питання, тому що нам можуть підсунути. От дивіться, як би зараз хто не казав, там потрібно нам зараз вибори, не потрібні. Ну я, це як, знаєте, як моє особисте, що, ну, під час війни які можуть бути вибори, це по-перше, а по-друге, по арканам. Зараз дуже невлучний час для виборів. От дуже невлучний, так? Тому що ми можемо вскочити в якусь халепу. Тому що буде назначено, якщо зараз пройдуть вибори, чужий. Чужий, той, хто вже, ну, якось клав оком. Я не знаю, тут прізвищ немає, але ця людина чужа для України. От якщо будуть проведені вибори от найближчим часом, так як того вимагає Америка, то нам можуть, як то кажуть, втюхати, як то, ну, кота в мішку, ту людину, яка абсолютно проросійська. І тоді оці всі наші жертви, оці наші території, оці наші загиблі воїни, оця наша українська мова, і все це піде коту під хвіст, тому що він буде абсолютно вести Україну в Росію. Розумієте, що буде? І не забувайте ж, якщо прийде проросійський президент, не дай Боже, зараз будуть вибори, у нас відбудуться в Україні жахливі чистки. І голови будуть отрубані всім, хто хоч трохи якось за Україну, тому що Росія дуже агресивно налаштована. Тому зараз нам вибори проводити категорично нельзя. Ну, це заборонено, тому що прийде проросійська людина. Це не можна робити. Якщо вибори будуть пізніше, у нас є шанс отримати ну, стабільність. Стабільність у вигляді короля Пентаклів, за якого буде йти, ну, багато людей, якби, ну, це, Четвірка жезлів – це аркан свій дім, моя хата, розумієте? А якщо зараз ми будемо це робити, то прийде чужа людина, яка і вашим, і нашим, і ця людина з минулого, вона вже якийсь стосунок мала до України. Зрозуміли? Тому так. Ну, а Зеленський хоче, не хоче, але він лишається поки президентом. І я думаю, трохи згодом ми побачимо, до чого то воно все йшло. Так, давайте подивимося про нового канцлера Німеччини Мерца. Уже ми знаємо з новин, що він отримав перемогу, і, звісно, він тепер уже буде новим керівником цієї країни. От давайте побачимо, що це буде для нас. А то вони міняються, всі гучно все заявляють, а по факту не завжди ми маємо те, що нам обіцяють. Отже, Мерц до України як? Він налаштований дуже рішуче, туз мечів. Йому дуже хочеться розставити крапки над «і», покласти край якимсь розмовам. Ну, я ж вам казала в минулому бліці, так, що Європа починає прокидатися. Починає, о, бачите, а ось вам і об'єднання. Скоріше всього, трійка кубків. Німеччина, Франція і Великобританія. Це союз буде, вони вже таємно про щось домовляються. До України як це все? Кошти. Ну, надходження, допомога, об'єднання. Він для України дуже добре налаштований, але я хочу сказати, що у самого Мерца скоро будуть дуже великі неприємності. Таке відчуття, що як начебто йому як хтось сує палки в колеса, як не дають можливості. І за його активність, за оцю його туза жезлів, я хочу сказати, що для Німеччини якісь часи настають не дуже добрі, тому що йде п'ятірка пентаклів, це так, через його дії, коли він із шкури виплигує, хоче щось зробити зовні, всередині з'являються якісь дуже середні, дуже такі неприємності. Йому дуже важко буде. Таке відчуття, як його як заганяють, як в куток заганяють, не дають йому щось робити, затискують з усіх сторін. І знову мені показують те, що він до України, ну, дуже добре налаштований, він буде допомагати, він буде якийсь союз негайно організовувати. Але всередині в країні починається якийсь хаос і починаються якісь дуже серйозні неприємності в самій країні. Обмеження, якесь такий, знаєте, такий момент, як до війни готуються, чи що. А ну давайте зробимо так. Не Німеччину, а ну давайте запитаємо в зв'язку з погіршенням стосунків країн ЄС, ну, Євросоюзу, так, з Америкою. Погіршилися стосунки? Погіршилися. Зараз запитаємо, чим це для країн ЄС вильється.
Кожен сам за себе. Страшний суд настає. Дивіться. Шість мечів – це йти від одного берега до іншого, тобто якесь відокремлення. Страшний суд – це те, що має статися. Це не відбудеться швидко. Ні-ні-ні. Тут є аркан помірності. Зупинка активної діяльності, тобто між Америкою і Євросоюзом поб'ються горшки. Ось аркан смерті. Смерть – це трансформація. Одне вмирає, друге починається. Тобто старе налаштування, управління оце світом, якийсь уряд світовий, він зовсім поміняється. Зовсім. І в мене таке відчуття, що Європа якось, знаєте, як відколюється від Америки. Це не за один день, не за один місяць, не за один рік, але поступово воно так і буде. І все це якось почнеться з Німеччини, я так думаю, тому що Мерц буде проводити якусь трохи політику, така, яка не дуже угодна буде Сполученим Штатам, я так розумію. От. І воно, як знаєте, отак от одне за другим, як сніжним комом накотиться і на інші європейські держави. А ну-ка, Європа, ще покажіть мені трохи далі. <clears throat> Все починається з неприємностей для імператора. Отак от. Неприємностей для імператора, якісь втрати. Я дивлюся зараз не особистість, а країн дивлюся, країни. Ну, бачите, поступово, поступово будуть вводитися якісь обмеження, якісь договори, якась співпраця, вона буде по брехні вся налаштована, обман буде трохи, не трохи, добряче буде, економічний кризис, криза буде. Тут втрачати багато будуть. Що в Європі? <clears throat> Європа закриє кордони скоро. Взагалі у всій Європі через деякий час, знаєте, буде, ну, тотальний жорсткий контроль абсолютно всіх людей. Ось пам'ятаєте, кожного разу от, в Бліці, коли ви питаєте, от як там будуть наші мігранти жити, от ті, хто біженці, там, хто там є, це не тільки буде стосуватися українців, а взагалі, колись в мене така був розклад і була така фраза: от у Франції живуть французи, в Німеччині живуть німці. Ось, знаєте, якась величезна зачистка. Не то, що зачистка, дуже суворі умови перебування для інших людей, ну, для іноземців. Да. Тяжко буде закріпитися, дуже тяжко. Ось у карти кажуть, так як раніше не буде. Ну, так як раніше, тобто як зараз, уже не буде. Ні. Ну, я не бачу, що прям так всі загинули там чи щось таке відбулося. Але, бачите, ужесточається закон, да, ось аркан закону, пишеться, ну, новий закон, який видається, який ставив дуже суворі рамки обмеження тих, кого стосується цей закон. Тому що ми запитали, що буде відбуватися в Європі. Жорсткі закони, тотальний контроль, фінансова криза, закриття кордонів. Ну, що мені показало так от. Ну і у Мерца буде дуже багато неприємностей, на жаль.
Ну і ще таке питання, можливо, воно буде саме важливе із усіх питань. Ви мені пишете в коментарях, ось доля України зараз вирішується у глобальній політичній грі. Нас дійсно зливають, чи ми виживемо? Давайте побачимо. Нас дійсно зливають, чи ми виживемо? Давайте так, як зараз виглядає Україна, ну от як Всесвіт її бачить, оці політичні ігри, оці заяви, оці трамповські істерики. Ну, зараз. Те, що нас заганяють в якийсь кут, це правда. Дивіться, тут ось містер Диявол є, так, ось дев'ятка мечів, аркан кошмарів, як я вам кажу, вісім мечів, так, якісь обмеження. Да? Це і по територіям, і по копалинам, це і про союзи, і про ресурси, і ще й диявол. От дивіться, питаю, як це зараз виглядає? Зараз так, дійсно, от буквально, знаєте, нас використовують і що тільки з нами не роблять по дияволу. Да? Це гріхопадіння у всіх проявах, які тільки можливо. І можливо, да? І той, хто казав, що наш буде друг, він стає нам ворогом. Ті, хто обіцяли, обіцянки свої не виконують. Так? Ну, про одні тільки копалини, як руки нам викручують. Так? Ну, ось я вам про це і кажу. Зараз це виглядає так, як начебто, ну дійсно, як іде як злив України. Ну, але ж подивіться, це ж ще не все. Тут я розложила, так розложила, просто не можу вам їх зараз всі показати по черзі, що за чим буде. Так, оце ще я відкрию цей старший аркан. Так. І ще що для України. Ну, трошечки нам тут доведеться ще чимось пожертвувати. Я думаю, це якісь, можливо, території. Це якась жертовність буде, але вона буде тимчасова. Тимчасова зірка, вона не покидає надії, тобто на подалі. Як це буде виглядати? Що дійсно нас ну, як підведуть до того, що ми маємо якби, ну, на поступки піти, чи що. Але тут же мені показано, що біля нас об'єднуються купа якихось інших людей, ну, інші імператори, королі жезлів, король кубків, король жезлів, так, які стають нам на захист. Тобто одночасно є якесь певне об'єднання, організація нових союзів. Паралельно, з однієї сторони це так виглядає, начебто нас зливають і кидають, але з другої сторони ми начебто відчуваємо, що ну, як на крилах нас щось виносить. Слухайте, я не знаю, як це поки відбудеться, ми це побачимо трохи далі. Але розумієте, тут так випадає дивно.
Воно, може, жахливо трошки якось прозвучить, але тут є смерть, але є народження. Але є якесь відродження, є сила. От подивіться, всі старші аркани випала смерть, імператриця, сонце і сила. Тобто, коли щось вмерло, ну, можливо, якийсь стрій, можливо, ну, та Україна, яка була раніше, може, це про це йдеться. Але оці аркани, ну, подивіться, які вони такі масивні, я б сказала. Да? Імператриця – це є Україна, сонце і сила. Тобто, про що це? Щось вмирає, але щось народжується. Тому сказати, що нас зливають, я б не стала так би казати. Ні. Те, що зараз ми чуємо, це все якийсь фасад, розумієте, як якась картинка, за яку нам ми не можемо, знаєте, не переплигнути, бо дуже високо, не оббігти, бо дуже довго бігти, щоб заглянути за ту картинку і зрозуміти, що відбувається. От ви розумієте, сім кубків, чому я про це кажу? От якась ілюзія зараз відбувається, всі заяви, оця істерика Трампа, це якась ілюзія, все піде не так, ну зовсім не так. Оці карти, вони просто, вони такі надихаючі, вони такі позитивні, вони показують таке зрушення масоване з місця, розумієте? Тому так, от зараз виглядає, як начебто зливають, але ні, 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 ні. І ще хочу вам що сказати. Зараз я зберу, мені тут випала інформація про імператора, але я хочу передивитися трошки. Зараз я зберу, бо дуже багато арканів важливих випало. Так, хвилиночку. І ще про злив України і про відродження України. Що мені про цього імператора? Ось те, що зараз каже Трамп, оці його істерики, це робиться навмисно, навмисно, аби розхитати ситуацію, аби довести до панічного стану. Йому треба чимось скористатися. От якийсь хаос вкинути, ну, припустимо, як це виглядає, да? Як він от на нашого президента зараз наїжджає, Трамп, да? Що він каже в бік України, що він тільки нас не звинувачує, як він руки тільки не викручує. У мене таке відчуття, що він каже одне, думає інше, а зробить іще третє. І дуже багато іще буде якось залежить навіть не від нього, тому що якось втрутиться доля. Тут показано колесо фортуни, яке взагалі це все місиво мішає. І дуже багато трампівських слів, вони взагалі як вітер розвіються. Вони не будуть мати жодного значення. Це йде таке, я так розумію, ну, знаєте, вивести президента Зеленського із себе, да, щоб він наробив дурниць під емоціями, щоб він щось наговорив, щоб він щось сказав, якісь, ну, неправильні речі, і тоді оцим хаосом скористатися.
Так, що, та ні, ну це йде чистої води маніпуляція. А я говорю, ну, питаю, вони, от те, що я вам зараз сказала, тут випала Верховна Жриця, каже, багато чого завуальовано ви не знаєте. Іде маніпуляція, та? Іде провокація. Але ось вам і шістка жезлів. Ну, це те, до чого ми йдемо. Тобто, що я хочу вам сказати, пам'ятаєте, як ото «Собаче серце» кіно було? Яка там була та знаменита фраза професора Преображенського? Я вас дуже прошу, не читайте перед обідом совєтських газет. Пам'ятаєте? Ото. Сійте інформацію. Слухайте, взагалі, відключіться від тих новин, не слухайте. Все, що кажуть, це фасад. Це неправда. Ви ж чуєте, сьогодні зустріч буде, вже на наступний день її не буде. Все, сьогодні Україну зливають, Україну похоронили. Ні, завтра вже це такий хитрий хід і буде отакий всплив. Ну, от такі ось заяви лунають, неможливо за ними навіть устежити. Але ще раз вам кажу, це якась завіса. Україну не будуть зливати, її, звісно, трошечки, ну, як сказати, помучають іще, я навіть не знаю, яке слово підібрати. І на тому все закінчиться, але закінчиться для нас в нашу сторону. Тому робимо висновки. Зараз дуже важливо, аби ми позитивно мислили, аби наш колективний розум був настільки єдиний, щоб ми не вірили в оці вкиди, щоб ми зневірялися. Тому що ж ви ж розумієте, те, що ми думаємо, те, що ми пишемо, та вже все, все пропало, нічого не буде. Ось бережіть свою нервову систему, заспокойтеся. Всесвіт, він так мудро влаштований, що я не хочу казати таких банальних слів, що там зло, добро переможе зло, от, а зло буде вирізано в тому світі і скорінено. Ні, зло воно як існувало, воно так і буде. Але якимось дивним чудом, я не знаю, що це відбудеться, але Україна все ж таки досягне свого, вона лишиться як держава. Поступово, поступово, не всі одразу повернуться території. Ну і ми будемо мати те, на що ми врешті-решт всі з вами заслуговуємо. Так що менше паніки, думаємо позитивно, тримаємося всі разом. І до наступних зустрічей. І я вам дуже дякую за ваш час і увагу.